Привіт! І якщо в тебе є попкорн, то бери його, тому що далі дійсно гарні новини. В районі Чонгара, а це адміністративна межа Криму та Херсонської області, а також в Генічеську, це вже Херсонська область, пролунали потужні вибухи. І відомо про прильоти по мостах, так, до речі, повідомляє прес-служба Центру національного спротиву. І тільки на Чонгарському мосту зафіксовано три, а може й чотири прильоти. Місцеві жителі припускають, що вибухи пролунали в районі мостів, які сполучають Арабатську стрілку з материковою частиною. А також російські пабліки стверджують, що було зафіксований приліт по мосту через протоку Тонкий, а який, який з'єднує саме Генічеськ з Арабатською стрілкою. І наразі на фото ви можете бачити, як він зараз виглядає. Загалом летіло дванадцять ракет, дев'ять з яких П П О російських окупантів нібито їх збили.